Шановні учасники всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять».
Вас вітає Донецька область.
Ось і настав той час, коли господиня осінь принесла на своїх строкатих крилах не тільки початок нового навчального року, але й приємну нагоду долучитися до всеукраїнського фахового змагання конкурсу «Учитель року».
Три роки минуло відтоді, як конкурс переможно увійшов у наше професійне життя. Тож, осяйні його неповторним, особливим духом, бажаємо вам легко подолати усі випробування. А для цього додайте собі крилатості.
Конкурс – це час для корисного спілкування й обміну досвідом. Тож будьте щирими у ставленні до своїх суперників.
Умійте заявити про себе, а для того не бракувало б творчого натхнення і сміливості. Адже, як казала героїня Івана Багряного, сміливі завжди мають щастя.
І нехай цьогорічна осінь буде багатою для вас на приємні подарунки в конкурсі з гордим іменем «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять».
Повірте, учитель року змінює світ педагога. Шановні колеги, зустрічайте нові барвисті кольори у веселці вашого життя.